Кожен організатор хоче, щоб його країна або його спортсмен це виграв.
А, тобто це виходить, що організатори з певної країни підбудовують більше такі вправи для свого спортсмена.
Ну, я б дуже хотів, щоб у нас була якась лотерея вправ. От у нас там, умовно, є там 100 вправ. Ми форматом лотереї в прямому ефірі вибираємо, які будуть вправи на змагання на World's Strongest Man. Найголовніше, щоб це було якесь об'єктивно не під когось зроблено. То що я можу зробити змагання, де я навіть зараз не в дуже класній формі виграю всіх найкращих спортсменів.
Бо буде алгоритм під тебе підходящий по вправам.
Буде вправи, які зручні мені і незручні іншим. Я, наприклад, швидкіший, я можу там поставити 3 дамбла. Це гантель велика, яку піднімається одною рукою. Я є рекордсменом світу в цій вправі, я легко виграю і навіть не запихався, мені по приколу. А вони не можуть піднімати цього. Або там ще ряд вправ, які от мені прям класно йдуть, а і іншим тяжко. І, на жаль, організатори всю історію цього спорту воно було. І коли у нас проводили змагання, і кожен організатор хоче, щоб його країна або його спортсмен це виграв. Логічно, логічно.
А, тобто це виходить, що організатори з певної країни підбудовують більше такі вправи для свого спортсмена.
Ну. Це не доказано, але щось мені це
Да, не доказано, але є спостереження.
відчувається.
Тобто, коротше, на твою думку, щоб максимально по-чесному, воно має максимально рандомно.
Лотерея рандомна, да.